Отож помандруємо у ті далекі часи і приготуємо шпундру по-лісоводськи. Для приготування шпундри нам необхідно взяти шмат м'яса. Його ми нарізаємо на невеликі шматочки. Відповідно до цього м'яса ми нарізаємо цибулю і моркву. Беремо дві цибулини і одну велику морквину. Такої ж самої відповідної форми ми їх нарізаємо. Нарізане наше м'ясо ми солимо та перчимо. Для цього нам потрібно дрібка перцю та е, дрібка солі. Перемішуємо і даємо просочитися. У горщик закладаємо порізані дрібненькі шматочки сала, а також кусочки обваленого м'яса в борошні, нарізану цибулю і моркву відповідно до форми м'яса нарізаного. А також накладаємо буряк, який заквашений у буряковому квасі, нарізаний також відповідно до форми м'яса. Відповідність буряка була такою ж самою міркою, як і м'яса. І особливістю нашого регіону було також це відварена квасоля, яку ми подавали у цю страву. Готову нашу страву виливаємо буряковий квас і відправляємо у піч. Готову нашу страву дістаємо із печі через сорок хвилин. Висипаємо у миску. Шпундра по-лісоводськи відрізняється тим, що до її складу продуктів входить відварена квасоля. Отож до готової страви додаємо відварену квасолю. Перемішуємо.
Та посипаємо дрібно нарізаною зеленню петрушки. Пропонуємо таку чудову старовинну страву шпундру по-лісоводськи.